Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає Житомирське Полісся три нуль. Динамо Київ перемагає. Владислав Ванат, Микола Шапаренко та Віталій Буяльський забивали переможні м'ячі за київське «Динамо». О, давайте, друзі, про все будемо говорити по порядку. Ще, до речі, там Кравець отримав червону картку. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Шовковський. чотири два три один стартова розстановка киян, Георгій Бущан в воротах, Денис Попов, Тарас Михавко пара центральних захисників, Константин Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Микола Шапаренко, Андрієвський опорні півзахисники, Віталій Буяльський атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Житомирське Полісся, головний тренер команди Щищенко, чотири два три один, стартова розстановка Житомирського Полісся, Кудріков у воротах. Пара центральних захисників Кравець, Чеботенко, Богдан Михайличенко, Лукас Тейлор по флангах, Ку-, Куш-, е, Кушніренко, Крушинський, опорні півзахисники, Мустафаєв, атакувальний півзахисник, Назаренко та, е, Козак по флангах та Ернандес у нападі. Це стартова розстановка Житомирського Полісся. Про сам матч давайте, друзі, говорить будемо. А кияни завладіли ініціативою і більше м'ячем володіли. Для київського «Динамо» матч був неймовірно важливий, тому що у сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий команда з Києва билася за чемпіонство з донецьким «Шахтарем», і кияні дуже активно цей матч розпочинається. Вже на перших же хвилинах хороші проходили комбінації у київського «Динамо». А Полісся м, більш команда грала на контратаках. Були непогані спроби загострювання у Житомирського Полісся, але в цілому кияні на м'ячі, кияні атакують. Пригадується момент, коли Владислав Ванат заходить на, на позицію, пробиває Владислав Ванат, але пробиває повз ворота. Владислав Ванат, який стане найкращим бомбардиром того сезону в чемпіонаті України. Тиснуть кияни, пригадується ще навіс Колі Шапаренка, удар головою від Тараса Михавка, якщо не помиляюсь, повз ворота пробив Тарас Михавка. Дуже хороші проходили моменти у київського «Динамо». У Житомирського Полісся були свої спроби. Ось, наприклад, була спроба Крушинського загострити. Справді, там непогана була спроба від футболіста Житомирського Полісся, але не вдається свої нагоди реалізувати. Кияни дуже здорово діяли. І в кінці кінців, друзі, все це приз-, призводило до моментів, небезпечних моментів, е, я вам хочу сказати. Кияні дуже здорово виглядали.
І, відповідно, друзі, на тридцять другій хвилині матчу е, в кінці кінців кияни свого до, ну, скажімо так, доб'ються, да? Вдасться реалізувати свою нагоду. Андрій Ярмоленко, шикарний пас, Ярмоленко, який виводить Владислава Ваната один на один, Ванат, удар, гол! Владислав Ванат виходить один на один з воротарем, пробиває Владислав та забиває гол. Владислав Ванат, тридцять друга хвилина матчу, кияні забивають. Ще пригадується момент, коли кияні дуже здорово запресингували футболістів Житомирського Полісся. Андрієвський пробиває і не забиває Андрієвський. Дуже хороша атака пройшла у київського Динамо. Дуже хороші були моменти у киян для того, щоб забивати другий м'яч, але не вдається реалізувати свої моменти. Відповідно, друзі, київському Динамо. Перша сорок п'ята хвилинка підійшла до свого завершення. Караваєв, Супряга, Шепелєв, Діало вийдуть у Динамо на другий тайм. Талідо Коста, Смоляков, Фортуна, Петряк, Танківський вийдуть у Житомирського Полісся на другу сорок п'яту хвилинку. А кияні дуже здорово розпочинають другий тайм. п'ятдесят перша хвилина матчу. Кияни атакують. Київське Динамо атакує Ванат! Владислав Ванат! Опиняється передача! Константин Овчаренко на Шапаренко грає. Шапаренко пробиває, забиває гол! Микола Шапаренко! п'ятдесят перша хвилина матчу, красень м'яч від Миколи Шапаренка. І київське Динамо забиває гол на п'ятдесят першій хвилині матчу, та потім ще Кравець отримує другу жовту картку на шістдесят третій хвилині матчу. І Житомирське Полісся взагалі, друзі, залишається в меншості. Першу жовту картку отримав якраз то Кравець на шістдесят першій хвилині. І тут же вилучення. І ще й нуль два Полісся програє. Ну і далі вже зрозуміло, що кияні вже спокійно контролювали перебіг події. І м'яч здорово тримався у київського Динамо. Пригадується, хороша атака проходить у киян, коли Колі Шапаренко йде передачу. Лівий фланг, небезпечний момент, простріл, удар, добивання. І не забиває Владислав Ванат. Там Коля Шапаренко провел там коленом. Вратар Полісся цей удар відбив, там ще й добивання від Владислава Ваната було. Ну, Владислав Ванат не реалізував свою нагоду. А тобі свою нагоду реалізує Віталій Буяльський на сімдесят сьомій хвилині матчу. Натомість Віталій Буяльський свою нагоду реалізував. До речі, там супермоменти ще були в Андрія Ярмоленка і у киян. Прям такі справді, знаєте, були супермоменти. Прям супермоменти були у київського Динамо.
Ось. Ну да, в кінці кінців на сімдесят сьомій хвилині якраз то заб'є гол Віталій Буяльський. Кияни дуже здорово провели свою атаку. Там, до речі, пригадую ще момент, коли Андрій Ярмоленко там п'яткою пробиває. Андрій! І не забиває гол Андрій Ярмоленко. Але кияни запресингували футболістів Житомирського Полісся. Знаєте, друзі, дуже здорово спрацював пресинг київського Динамо. Дуже здорово м'яч кияни перехоплюють. Е, відповідно від Ваната. Владислав Ванат перехоплює м'яч. Ванат, передача на порожні ворота. Віталій Буяльський! На сімдесят сьомій хвилині ставить крапку в даному матчі. Робить рахунок Віталій Буяльський вже три нуль на користь Динамо. І в Андрія Ярмоленка там моменти були, і пару ще ударів було непоганих у київського Динамо. Прям хороші були моменти, щоб взагалі четвертий м'яч там забити. Но в кінці кінців і на цьому суддя дає фінальний свисток. Київське Динамо громить двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Житомирське Полісся у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського Динамо Київ громить Полісся з рахунком три нуль. Давайте статистику подивимось, да? шістдесят сорок володіння м'ячем, шістнадцять три удари по воротах, дев'ять один удари в площину, шість один за кутовими, вісім порушень правил у Полісся, чотири жовтих карток, одна червона картка, у київського Динамо сім порушень, одна жовта картка. Більше там кутових у київського Динамо було, да, більше і кутових, і володіння, ну да, і володіння, і кутових, і ударів, тобто за усіма там ключовими показниками київське Динамо абсолютно по делу абсолютно перемагає Житомирське Полісся. Владислав Ванат з передачі Андрія Ярмоленко вийшов один на один, забил. Далі Коля Шапаренко забил красень м'яч після передачі Константина Вівчаренка. Там, якщо не помиляюсь, був рикошет трішки мінімальний, який, ну, так трішки дезорієнтував голкіпера, да, там був рикошет. Ну і Віталій Буяльський. Після того, як Владислав Ванат там запресингував футболіста Житомирського Полісся, а там не сам Владислав, там, там команди пресинг, м'яч дійшов до Владислава Ваната, Владислав віддав передачу на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський вже у порожні ворота, Віталій Буяльський забив. Друзі, пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, стадіон у Києві імені Валерія Лобановського.
Матч Динамо Київ Полісся Житомир три нуль. Динамо Київ перемагає. Я хочу, друзі, побажати київському Динамо доброти. Е, Житомирському Полісся тільки доброти вам, друзі. Тільки добра, найголовне, будьте щасливі, бережіть, друзі, найголовніше, будь ласка, бережіть себе, усім до побачення. Друзі, будьте щасливі, всім пока.